Вітаю вас! Ми вже більше року друкуємо з ось такого композиту. І зараз ми ремонтуємо літак після того, як його експлуатували там на заброшці такій. Тобто ґрунт був щебінь, бетон поломаний, там арматура, і він там падав раз, я думаю, там десять, не менше десяти. І що саме страшне з ним відбулося, це от поламався ось так носик, тобто він так носом вліпився в землю на великій швидкості. Носик трошки так полопався, його можна було підклеїти. Ось так. Ну, камера тут побилася. Ну, ми просто надрукували новий ніс, відрізали тут ножем, підклеїли нову деталь. Деталь, до речі, після три де-друку ідеально підходить. Це дуже великий плюс. Потім, що ще відбулося? Літак падав на спину і повідривало ось тут оці крильцята. Тут вони підклеєні. І тут на крилах видно сліди від приземлень. Цих от невдалих на спину. Ну, ці от царапки, ось вони. На животі теж видно царапини, великі такі царапки, ось вони. Тут е, брюшко таке пошарпане від приземлень таких от жорстких. Е, і що ще, що ще відбулося? Відірвало двигуна ось тут. Тут ставиться двигун на ось такому хрестику, от сюди. Хрестик розламало, дві частини влетіло разом з двигуном і повиривало ці закладні, треба їх ще сюди вклеїти, а тут частинки залишилися. Ну і цей літак, він по вазі приблизно як пінопластовий, але він жорсткий, от його важко дуже прочавити, крильця ці, тобто він дуже прикольно літає, кайфуєш просто, коли на ньому літаєш. І коли вам треба корпуса для машинок різних і якихось інших літачків, яких ви хочете політати моделек, то замовляйте у нас, у вас буде дуже прикольна річ, на якій буде дуже комфортно літати, і вона не розпадеться, вона буде дуже-дуже міцна. До того ж, цей композит, він витримує високі температури, тобто можна друкувати літачки з бензиновими двигунами. Звертайтеся до нас, і нам буде дуже приємно зробити якийсь новий виріб, попрацювати з вами. До нових зустрічей, до побачення.